Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Коли ж він приїде?
Сашко не міг чекати. Він постійно підходив до вікна.
Мамо, коли вже тато приїде?
Та скоро вже. Він повинен сьогодні повернутися з відрядження. Сподіваюся, що він не потрапив у затор.
Він привезе мені нову комп'ютерну гру. Ох, якби він приїхав скоріше.
Так і народ в Ізраїлі колись давно чекав приходу обіцяного Богом Спасителя. Юдеї сподівалися, що Спаситель прийде скоро. Андрій уже не міг чекати, коли з'явиться той, хто принесе людям спасіння і мир. Більш за все, Андрій любив проводити час з Іваном, тому що Іван завжди говорив про Спасителя і навіть бачив його. І ось настав найкращий день у житті Андрія. Він стояв поруч з Іваном на березі Йордану, коли раптом Іван вигукнув.
Дивіться, ось Ісус, обіцяний Спаситель.
Андрій подивився на чоловіка, про якого говорив Іван.
Це він. Нарешті він прийшов.
Андрій хотів познайомитись з Ісусом. Він разом з друзями пішов за Ісусом. Ісус точно знає, хто шукає Його, і бажає познайомитися з ним. Він обернувся і запитав.
Кого ви шукаєте? І чого хочете?
Скажи нам, де ти живеш?
Ходімо зі мною, і я вам покажу.
Вони неймовірно зраділи і пішли разом з Ісусом. Вони побачили, де Він жив, і весь день провели з ним. Найбільше щастя – бути з Ісусом. А ти маєш це щастя? Андрій не тямив себе від радощів, він палав бажанням комусь розповісти про свою зустріч з Ісусом. Кому б ти міг сьогодні розповісти про Ісуса? Андрій перш за все розповів про нього своєму братові Симону.
Симоне, ми знайшли його. Це Ісус. Ходімо, тобі конче треба з ним познайомитись.
Андріїв ентузіазм був заразливим. Симон повірив брату і пішов разом з ним до Ісуса. Ісус, здавалося, вже чекав на нього. Він навіть знав його ім'я.
Ти Симон, але віднині тебе зватимуть Петро.
Ісус дав йому нове ім'я. Це означає, що Ісус обіцяв зробити його новою людиною. Коли ми знаходимо Ісуса і починаємо йти слідом за Ним, Він змінює нас. Це підбадьорює мене, бо я знаю, що Він змінює і мене. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.